Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я поділюся з вами методом по набору петель від клубка. Тобто нам більше не потрібно відміряти, не знаючи яку кількість нитки, і щоб нам не було так образливо, щоб нам не вистачило кінчика для набору буквально трьох петель, я покажу вам метод, який вам дуже сподобається і який запобіжить ось цих проблем. Тобто, у нас є з вами клубочок і є ниточка від нього. Ми робимо петлю, ось раз, і витягуємо петлю. Ми зробили петелечку, ось, раз, все. Зробили петлю, її підтягнули, ну і пересуваємо на ліву спицю. Все, наша петелька є. Далі, якщо потрібно, ви ще підтягуєте. Ниточку беремо від клубка на вказівний палець. Я люблю обмотом, ви дивіться, як вам зручно. І починаємо набір петель. Заводимо праву спицю в нашу петелечку, ось, завели і набрали одну петлю. І одразу цю петлю на ліву спицю. Тут же одразу із неї ще одну петлю. І одразу на ліву спицю. Знову одну петлю. І знову на ліву спицю. Виходить, що ми з вами одразу пров'язуємо, ось бачите, петлі, при цьому не виводячи спицю. Ось як виглядає такий набір. Ось, завели, набрали, накинули. Знову завели, набрали, накинули. Ниточку завели, набрали і накинули. Тобто пров'язуємо з вами кожного разу з однієї петлі ще одну петлю. І потім ви можете рахувати вже в кінці, а можете рахувати одразу. Я завжди рахую одразу. І для того, щоб, наприклад, потім не заплутатись і не забути, скільки я петель набрала, я собі відмічаю. До прикладу, мені треба набрати там сто п'ятдесят петель. Я маркером п'ятдесят набрала, одразу відміряла. п'ятдесят набрала, одразу відміряла. Щоб раптом хтось мене як відволіче, я не розсердилася на ту людину. А це в основному може бути або чоловік, або дитина. Ось тому, дівчатка, і так ми починаємо В'язати. Ось, наприклад, ви дійшли до кінця ряду, так? Це ваша крайова петля. Ми її ось цю одну, не забуваємо раз, ми скинули, все, в нас є одна крайова петля. Тобто ми, коли набираємо останню петлю, ми не накидаємо її, да? Ми набрали останню і все. Наприклад, вам треба сто п'ятдесят, ви набрали сто сорок дев'ять і далі набираєте ще одну сто п'ятдесят. Да? Ось, і плюс одна крайова. І далі починаємо в'язати. Наприклад, там лицьова у вас, чи ну, на резинку загалом ми набираємо по-іншому, але ось, наприклад, давайте я пров'яжу один рядочок лицьовою, щоб ви побачили цей набір. Він не стягнутий, ось такі набори можна використовувати для шарфів, палантинів. Ось, якщо вам не потрібний стягнутий набір, або, наприклад, якщо у вас по вашому опису, по вашому проекту не передбачений якийсь особливий наборний ряд. Ось. І там виворітню ми пров'язуємо краєву, тобто пров'язуємо виворітню. Ось як виглядає цей набір, він еластичний, тому користуйтеся, якщо вам корисні такі відео, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно, а також підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. До нових зустрічей!